Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про цикорій. Отже, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки. Отже, поїхали! Опис. Цикорій звичайний або Петрів батіг – це багаторічна рослина, що є сировиною для приготування лікарських засобів та дієтичних добавок. Райони проростання лікарської рослини. Це так є Волинська область, Полтавська, Сумська, Харківська та Хмельницька області. Загальна інформація. Цикорій звичайний – це рослина сімейства айстрових. Багаторічник має язичкові квіти, забарвлені в синій колір. Цвітіння цикорію припадає на червень-серпень. Стебло рослини прямостояче, ребристе заввишки до ста двадцяти сантиметрів. У середньому висота стебла коливається в межах п'ятдесяти сантиметрів. Гілки рослини відходять від стебла практично під прямим кутом. Листя цикорію прямоневе, стеблове. Харчову лікарську цінність являє собою кореневище рослини. Цикорій має м'ясистий, веретоподібний корінь, який розташовується вертикально і глибоко тримається в ґрунті. Рослина поширена в Україні повсюду за винятком гірських ділянок. Для цикорію найкращим середовищем існування стають луки, узбіччя доріг та пасовища. Заготівля сировини. В лікувальних цілях частіше використовують кореневище цикорію, рідше застосовують надземну частину. Кореневище рослини заготовлюють в осінній період. Підземну частину цикорію обережно викопують, очищають від залишків ґрунту та обрізають надземну частину. Потім сировину промивають у холодній проточній воді та ділять на кілька шматків, щоб полегшити сушку. Для просушування матеріалу необхідно вибирати провітрювані сухі приміщення. При підготовці сировини за допомогою сушарки кореневища витримують до сіро-бурого кольору при тем-, за температури не вище п'ятдесяти градусів Цельсія. Готовий матеріал зберігають у скляних ємностях, які щільно закриваються кришкою, в прохолодних місцях далеко від прямих сонячних променів. Лікувальні властивості. Цикорій відзначається терпкою дією. Рослина має антисептичні властивості та сприяє виробленню жовчі. Препарати цикорію відносяться до діуретиків помірної дії, також вони стимулюють перистальтику кишечника. Гіркі речовини, які входять до складу цикорію, подразнюють слизову оболонку кишечника і шлунка, тим самим провокуючи секреторне вироблення. Завдяки цій властивості цикорій може застосовуватись при зниженій кислотності. Дія та застосування. Для цикорію застосування знаходять практично в усіх лікувально-профілактичних цілях. Відвари і настої цикорію використовують для поліпшення апетиту та нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Вони застосовуються як жовчогінний, так і сечогінний засіб для лікування захворювань жовчного міхура і видільної системи. Рослина має антипаразитичні властивості, тому використовується для лікування глистових інвазій.
Ну, як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!